Ми маємо продавати на закордон, тому що ми тут не заробляємо. Ми... м- А, пішли?
В укриття.
В укриття? Ага, все.
Переходимо в укриття.
Угу. Та-та, йдемо.
А, ти так
Давай, знімаю.
И потом сделаем нарезку.
робила вже, коли капа.
Опа!
Це, це балістика чи це двір хтось закрив?
Есть. Да, баллистика.
Це, це балістика. Це балістика.
І зараз, коли ми сиділи в коридорі всі, і ми чули вибух балістики і розуміли, а, що ми всі сказали? Ну це ще не дуже близько, мабуть, до нас. Нормально. Нормально, нормально, приліт балістики по Кривому Рогу. Уявляєш, що так хтось в Сан-Франциско сидить в коридорі і каже, а, це нормально, це не дуже близько до нас було. Це просто аномальна, ненормальна ситуація. Тому нам треба виробляти контент для ментального здоров'я. Він може бути саркастичний, він може бути з чорним гумором, будь-який, але він, він нам потрібен. Ми пішли на ефір, щоб попрощатися з нашими глядачами і зазначити якісь там пункти важливі, а люди лишаються сидіти в коридорах. І якщо ще хтось скаже нам знову, що летить, ми підемо знову в коридор. То от коли дітки сидять в коридорах, їм теж треба дивитись щось, що їх підтримує, розраджує, розважає. І от зараз я просто дуже, по-перше, хочу сказати, ходіть, будь ласка, в укриття, я вас дуже прошу. Я розумію, що цих укриттів немає в належній кількості, я розумію цього. Але коридор іноді теж, ну, психологічне укриття хоча б так.